Як торгуватися на покупку житла? Ти не зможеш знизити ціну, якщо не знаєш даний метод. Зазвичай ріелтори використовують метод золотої середини. Простий, як двері. Продавець хоче 52 тисячі доларів, покупець готовий заплатити 50 тисяч доларів, і в результаті угода закривається на 51 тисячу доларів. Але я розкажу вам метод, який використовували ще 50 років тому. І знаєте чому? А він працює досі. Початковий етап — перегляд житла. Основне правило: не показуйте своїх емоцій. Ні розчарування, ні захоплення. Звертайте увагу на всі дрібниці, від скрипучої підлоги до подряпин на стіни, від гарного інтер'єра і до прекрасної картини. Ваше завдання — залишитися байдужим. Наступний етап — переговори на об'єкті. Пропозиція ціни. Коли дійдете до обговорення ціни, назвіть ту суму, яку ви дійсно готові заплатити. Наприклад, на 8-10% нижче від вказаної. І тут є маленький трюк чи магія. Достаньте 1000 доларів і скажіть: якщо всіх все влаштовує, то їдемо одразу на завдаток. Це старий прийом, але працює як повний бак бензину. Відмінно. Наступний етап — метод паузи та нова пропозиція. Якщо отримали відмову, не панікуйте. Робимо паузу на тиждень, відправляємо свого знайомого на перегляд даного житла, який запропонує на 15% нижче від пропозиції, і додасть: То це максимум, за що можна продати вашу нерухомість. Давайте будемо реалістами. Ваш знайомий пішов, а продавець залишився із думками. Дайте йому час переварити це все і лише тоді вступайте у гру. Кінцевий етап. Ваша пропозиція. Знову. Телефонуйте через тиждень другий і нагадуйте про свою першочергову пропозицію. Говорите, що переглянули весь ринок і готові давати завдаток, якщо зійдетеся по ціні прямо зараз. Так, це питання пора вже закривати. Навіть якщо продавець відмовиться, ви вже ведете переговори з позиції сили. І ось вуаля, ви купуєте житло по своїй першочерговій пропозиції або зі знижкою 5-7%. Також ви можете зачекати трішки більше часу і купити нерухомість за більш заниженою ціною. Звісно, якщо у продавця немає свого ріелтора, який дав йому гарні поради. Але про такі палиці в колеса ми поговоримо в нашому курсі. Що скажете? Спробуєте цей метод? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб знати більше хитрощів у переговорах і все про нерухомість. Або ризикуй і плати більше.